Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Grow a Garden, тому що тут сьогодні пройшла онова і, чесно кажучи, я трошечки-трошечки в шоці, тому що обалдеть. <laughs> Обалдеть. Тут трошечки нам доповнили оцю японську всю двіжуху, добавили отакого ось до чувачка, Corrupted, там якийсь пацан. Тепер ось до Кіцуне вже стоїть у нас не тут, на привичному нам місці, да? А його винесли ось до в центр, з ним теж можна поговорити, з ним теж якісь є певні задачки, і він може тобі ось до, що, получається, видати після їх завершення. Якийсь є Tranquil Bloom, Corrupted Kitsune, що, по-перше, обалдеть, тому що я не знаю поки що, що він робить, а ще до того ж всього він просто обалдеть, як він виглядає. Цей дуже гарний, просто подивись. А цей то це вообще якась бімба, я не знаю. Оце кодама якась, це, напевно, я так думаю. Тоже pet, Lucky Bamboo, Дезен якась квітка і Манекі Неко. Тоже, я думаю, pet, але, можливо, ця, поняв, в інтер'єрчик, аксесуарчик тобі і туди-сюди. З оцим пацаном вообще обалдеть яка історія, тому що я йому спочатку приніс якийсь там бамбук, потім ще якусь лабуду, помідор, по-моєму, а потім він такий каже: ну, а щоб далі, типу, пройти прогрес, то мені треба 503 мільярди грошей. Я такий: скільки, скільки? <laughs> Я прям обалдел, я дивлюсь, думаю, не поняв. Чого так багато? Я потратив на то скільки грошей, що це просто жесть. І тепер він хоче ось до Daffodil Tranquil. Він, правда, дуже тут гарний, але, ну, що ж поробиш, от заради оцієї всієї corrupted двіжухи, давай трошки його, типу, будемо прокачувати, бо він може виплюнути якісь прикольні штуки. Ну, от Tranquil Strawberry я не думаю, що в мене є. Хіба що якщо приніс єнот. Strawberry, ну вона звичайна. Типу, тут остальне це манго і звичайна полуничка. Угу. Немає в мене Tranquil полунички. Що ж поробиш?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Але я вже там на своєму другому саду все висадив. Ну, з такого більш, знаєш, дефолтного, скажімо так. Бо в цілому я зразу зрозумів, що тут буде така двіжуха. До речі, що ж, ну, типу, що він нам може ось до виплюнути в якості нагороди? По-перше, це оце зен яйце, з якого якраз таки випадає кіцуне з шансом 0,08, що обалдеть. Потім 10 коїнів Чі, Corrupted Zen Crate, взагалі навіть не бачив, що, до речі, які тут прикраси, але слухай, достатньо такі цікаві. Прикольно. Мені нравиться містечок, нравиться оці катани і світильник. От воно прям таке цікаве, прикольне. Corrupted Staff, Tranquil Staff у нас тут може бути, Zen Seed Pack, якісь мутаційні спреї Tranquil і Corrupted, якийсь Corrupted Kodama, я так розумію, що це все-таки pet, але я взагалі не знаю, що він може робити. І якась рослина Енкаку, чи Інкаку, я не знаю, як це <laughs> правильно читати. <laughs> Якась там, коротше, каку. Але. Івент у нас розпочнеться ось до буквально за, скажи, та я скажу, менше хвилини, але я не знаю, де це. А, ось до. 30, буквально 3 секунди ось залишилось, і у нас розпочнеться івент. І наскільки я знаю, оцей пацан, оці всі corrupted мутації, типу, починає розкидувати якраз під час цієї tranquil всієї двіжухи. Але як це виглядає, я ще не знаю. Я тільки-тільки буквально ось до все це тестую, пробую. Я ще до цих пір не розібрався за цим пацаном. Я поняв, що йому треба приносити tranquil і corrupted фрукти. Але як оця сама схема має працювати, я не розумію. Ну, типу, я не знаю, я не бачив і так далі, і так далі. Ось до. У нього це дерево пропало, да, це я знаю. Полетіли транквільні штуки, але всі вони полетіли сині. Якщо corrupt, то я ж так думаю, воно має бути червоне, ні? Ну, типу, це начебто логічно. Звучить досить таки логічно. Зараз якраз ми і побачимо. Ну, це теж самі звичайні tranquil. Вона навіть одна, походу, полетіла. Їх то буває якось то по дві вилітає, то по одній. Я не розумію, чесно кажучи, як то там працює, але. Що в нас у панди? А ну? Може, щось є толкове? Ну, сакура ось до знов є, я їх, по-моєму, дві штучки купив. Просто, ну, заради приколу, може висаджу, там, зроблю, знаєш, цікавий якийсь прикольний клумбу. Але я її ще поки що не бачив. І вилітають поки що самі звичайні транквільні штуки. Цікаво. Tranquil Corn. Тепер він хоче, помінялося, поняв? Тобто ось настав tranquil, дерево пропало, він тепер хоче tranquil corn. Але у мене ж так-то кукурудза висаджена на другому саду. Мені, значить, треба піти зараз переключити цей сад, да? Але ж якщо випаде той corrupted штука. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. О, воно полетіло. Куди полетіла? В манго. Прикол. Обалдеть. Ну, прям таке гарненьке, червоненьке. Цікаве. Ладно, що ж тоді? Що ж тоді? Де ми все-таки, напевно, переключимо сад. Чи може не переключати, може потом. Навіть і не знаю, що робити. <laughs> Я не знаю. Типу, оці corrupted штуки не хочеться просто провтикать, просрать, поняв, але. Ладно, давай, що ж уже, попробуємо, попробуємо. А там, як воно буде, то воно так і буде. А що це таке? Це в мене воно це таке? Воно ще не виросло? Чому? А ну. А ні, в мене тут все виросло, да, диви. Corrupt. А що ж ти зробив corrupt? А ну диви. Обалдіть, яка анімація! Це що таке? <laughs> Ні, слухай, виглядає прикольно. Ну, тако прям поняв, диви. Якоюсь геть блискавкою йде, поняв? Жесть. Але в мене кукурудза до цих пір не виросла. Оце є проблема. Оце є прям є біда. Є проблема, є біда. Надо терміново її довиростити. Бо мені треба мутації, пацани, ростіть, будь ласка. Терміново треба мутації. Он. І давай поставимо зразу поливайку. Я не знаю, чи воно встигне вирости. Ще й мороз почався, жесть. Але в теорії, да, воно зразу ось росте. Окей. Але ж йому треба 2 кіла, а вони, по-моєму, в основному не 2 кіла. <laughs> Вони якраз до 2 кілограм. А оце є проблема. Ну ось до ця ось прям, то вона якась така росте, поняв, величенька наче. От якраз, щоб вона стала tranquil, прям буде супер-супер cool. Та й в принципі можна буде далі проходити оті всякі ці квестики. Поки не робиться, то що ж поробиш? Pumpkin ів давай куплю. Бамбук мені не треба, бамбук у мене є. А, диви, так в нас і нове насіння є. Elder Strawberry Seed. Ти поняв? Виглядає прикольно. Але так багато додають цих насінь, що якось уже, поняв, втрачається, наче як цікавість оця, поняв, якась, ну, типу, інтерес чи цінність, я навіть не знаю, як це назвати. Оця ось маленька, давай її піднімемо, вона 1,80, а оця 2,23. Все, я поняв. Окей. Зараз під поливаючкою якраз, по ідеї, у мене виростуть величенька така кукуруза. Оця точно, типу, підійде, оця прям точно. Саме головне, щоб просто транквіла випала на нього. А так, в цілому, в принципі, все. Да? До речі, що по петам? Бо я так і не розказав, я ж тут грався, сидів, типу, з цими всякими мутаціями, запихував їх туди постійно, щось там вони вертілися і туди, і туди, і туди. Ось до єнота я опять перечарив, але мені, на жаль, не дуже той повезло. На нього випало якесь чи Twisted, чи Windy. Windy, да. Потім я був всовував туди отаку блуд сову, shiny випало. Потім був всунув ось до Dragonfly свого він отримав Inverted. І, в принципі, от розкраска після такої мутації, вона дуже крута, диви. Ну, обалдеть, він прям тако легенько підсвічується, такий трошки затемнений. Він прям обалденний. Але ж, ну, сама мутація Inverted, то вона ж, ну, ні про що. <laughs> Потім був я совував туди обичну сову, то мені випала Golden на неї. І Golden, якщо хто не знає, просто трошечки, типу, пасівка сильніше працює. Але наскільки сильніше, я не знаю. І вже потім я був запихнув свою цю Mega Red Fox, і вона, ну, якраз таки була звичайна, а стала мега. І от така тепер в мене лисиця лазить. Це поняв. Кукурузка. А ну, чекай. О, 2,44. Є момент.
Пішли здамо. Оцей зачар мега, воно просто поняв, типу, наче й прикольно, а наче й ні, тому що вона на 20% швидше голодає, але при цьому вона, типу, здобуває 11 бонусного XP сама по собі, що дуже багато насправді таке. І, ну, в цілому все. 0,3. О, якраз як я попав. Tranquil Chilled Strawberry, диви. 0,31 вона важить, а треба 0,3. Пішли здамо зразу. По максимуму давай то все швидко робити, щоб якщо 10 чи дало. Прикол. Опять кукурудзу 2 кілограми, та пацан. Я ж тобі тільки-тільки був ось приніс. І більше кукурудзи ти мені не робиш транквільної, дам? Ти мені береш, оце робиш оцю всю полуницю. Ну це жесть. <laughs> Це просто же. Диви, Blueberry Corrupted зробило. Oh my God. <laughs> Та за що? Я хотів би отримати ці всякі зачарувашки з corrupted ом пов'язані на свій основний город, бо все-таки цей мені треба чисто для того, щоб corrupted а пацана того і проходити. Ех, але. Що ж уже ти зробиш? Я ще й, походу, тепер corrupted а цього більше просру, чим зароблю, поняв? <laughs> Походу так буде реально. Бо зараз закінчиться транквільна ця штука, поняв? І де я візьму? Ну, типу, хіба що спрей мутація на кавун випало. А, це не кавун, це pumpkin у мене тут. Окей. Окей. Але мені треба на кукурудзу знову ж таки. Можна на кукурудзу, будь ласка, щоб я не тратив спрей? Я б спрей залишив, насправді то. Я просто не знаю, що, до речі, скільки X, типу, дає оцей транквіл, але, по суті, небагато. Дам. Ех, не повезло мені знову на кукурузку. І давай спреєм. Mutation spray. Він одненький в мене. Обалдеть. Давай сюди. Такого. І пішли здамо. Вона ще є золота. Можливо, це якось підніметь мені, може, шанси, типу, на нагороду якусь цікавішу. Так. На. Submit. А куди ти полетів? Не поняв. Ой, до речі, він знов спрей дав. Да, диви, полетіло, полетіло мені опять туди в город помідора. Прикол. <laughs> Що ти опять хочеш? Tranquil Strawberry. Ага. Угу. 0,3 ти казав, да? Ось є якась. 0,41. У, пішли здамо. По ідеї, це, в принципі, непогано. Так, пацан. На тобі. Опа, ти мені дав спрей Corrupted. І що ти хочеш? Tranquil Blueberry. А в мене хоч одненька Да, є. Ось. 0,23, але я не подивився, скільки йому треба. Буде фіаско, якщо там менше. <laughs> Ну, типу, треба більше, а в мене менше. Ну, по ідеї, ні. Там, напевно, 0,2, да. Все чітко. На. Daffodil 0,2. Мені, по-моєму, там, кстати, дали крейтів якраз таки. Цих крутих, прикольних. 0,19 daffodil, прикинь. Обалдеть. А оцей? Скільки? 0,28. Чітко. Цей здавати побіжим якраз. А того другого, може, скормлю комусь. Не знаю.
Бемц. Тепер. О, як? Tranquil coconut. Ну, coconut а в мене немає. Coconut а. Давай, може, десь був приносив мені той? Ні, не приносив мені юнут. Немає в мене coconut а транквільного, але. Ну, що ж поробиш, вже як є. Ну, зато в мене тепер оцих коруптіанів 6 штук тепер, поняв? По ідеї, в принципі, непогано. Непогано. Але що з тобою робити? Давай ми, може, попробуємо щось якось той во? З ним якось погратися. А ну, транквільна якась фрукта дай. Оце що таке? Це не то. Все, давай оце. Ану, повишено до першого. Я не встиг прочитати. Ану, тепер пішли корупти. Та візьмемо оцього туліпа. Ні, давай не туліпа, давай оцього. Де воно тут? Blueberry. О, бо tulip виглядає прям прикольненько. Напевно. Не знаю точно. А тепер що, Tranquil must be. Ну що, я не встигаю прочитати. <laughs> Типу, треба заповнити оці всі штуки, походу, да? Але чи є. Мене. Ні, в мене не хватає коруптіана. У мене було всього 4 мутації коруптіана, поняв, а тут треба 5. Так що не вийде мене зараз це зробити, тому, в принципі, на цьому все. Ось таке якесь у нас вийшло оновлення. Ну, а якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково не забувайте ставити свої вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.